Практично без комуністів та за відсутності Ленінів уперше в історії України традиційне свято послідовників В І Ульянова, або, простіше кажучи, День жовтневого перевороту, минуло непомітно. Прибічники радянського режиму зорганізували лише невеличкі мітинги в кількох містах країни. Але цілком очевидно, для переважної більшості жителів України сьоме листопада більше не свято.
Радше не свято, а вже спогади. Ще минулого року комуністи крокували центральними вулицями, аби обкласти усілякими квітами пам'ятник своєму вождю. Часи змінилися. Нинішню річницю жовтневої революції Київ зустрічає без урочистостей, без комуністів і без пам'ятника Леніну. Та все ж про всяк випадок від самого ранку неподалік чергують п'ять автобусів із правоохоронцями. сьоме листопада в Києві зазвичай відбувалося жваво. Шлях комуністам до радянського ідола частенько перекривали прибічники правих поглядів. Пенсіонерка Ольга Давидівна вже сьогодні традиції не зрадила. Попри те, що мітингу так і не було, усе ж пройшлася Хрещатиком. Однак до Леніна, якого вже немає, так і не наважилася підійти.
Это был стимул. Стимул. Люди приходили, поклонялись ему и верили в него.
Досі вірить і киянин Сергій. Порожнє місце навіть букетом уквітчав. Упевнений, Ілліч іще повернеться.
Временное явление. Все станет на свои места.
Загалом цього року, чи то через загрозу заборону в Україні, чи то через програш на виборах, комуністи не анонсували і не зорганізовували велелюдних зібрань. У столиці обмежились обіцянкою розмістити кілька наметів, щоб інформаційно просвіщати про жовтневий переворот сімнадцятого. Щодо решти міст, офіційно просили дозволу на ходу лишень в Одесі. Однак суд, аби уникнути сутичок, заборонив. Попри це, близько півсотні переважно пенсіонерів усе одно зібралися. Усе пояснюють також традицією. На марш не наважилися. Натомість у Мелітополі група місцевих лівих наразилася на супротив містян, коли без попередження із радянськими гаслами намагалася пройти містом. Дійшло до сутичок. А в Харкові дісталося депутатці-комуністці Аллі Олександровській. Під час спроби провести мітинг біля Вічного вогню її облили зеленкою.
Ви провокатор, відпрацьовуючий КГБшні гроші.
Я соблюдаю законы Украины и Конституцию Украины.
У Києві ж обіцяні комуністами просвітницькі намети так і не з'явилися. Натомість можна було зустріти поодиноких пенсіонерів, які час до часу приносили квіти до пам'яток радянської доби. Іван Гребенюк, Олена Черняєва, Андрій Барташов та Артем Багров. Спецкор два плюс два.